Сьогодні близько 17 на лінію 102 надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що по вулиці Університетській біля Автозаводського районного суду двоє чоловіків порушують громадський порядок та демонструють предмет, схожий на зброю. Відповідно, відразу на місце події прибули правоохоронці та встановили попередні обставини. Обох чоловіків наразі встановлено, проводяться першочергові слідчі дії, огляд транспортного засобу, який також був на місці. Відповідно, вирішується питання про внесення події до єдиного реєстру досудових розслідувань та обрання міри запобіжного заходів. Також в цей період в Автозаводському суді обиралась міра запобіжного заходу фігурантам, які причетні до хуліганських дій біля розважального закладу в місті Кременчук, в центральній частині міста. Наразі встановлюються всі обставини даного інциденту. На місці працюють слідчі та спецпризначенці поліції Полтавщини.